Давайте сьогодні подивимось питання, чи буде бавовна на Росії в травні. Всі дуже так обговорюють тему, що це буде на дев'яте травня. Давайте подивимось, що покаже розклад. Сьогодні перше травня, давайте зробимо розклад до десятого травня. Що чекає Росію? Чи буде там бавовна, якась значна така подія, що буде обговорюватися в засобах масової інформації? Чи буде бавовна в Росії до десятого травня? Давайте дивимося, що покаже прогноз. До десятого травня, чи буде бавовна в Росії? Сім мечів і туз мечів, п'ятірка жезлів, двійка мечів, смерть. Скоріш за все, по дну колоди тут можна сказати, що будуть працювати диверсійні групи, і все ж таки буде, буде дронова атака, як мінімум, або якась велика бавовна, і це буде зненацька, і це може бути в нічний час або перед світанком. Давайте подивимось, що тут випало. Повішений, маг і лицар мечів. Ось тут я можу сказати таке. По повішеному, все ж таки, скоріш за все, відмовляють українські сили від того, щоб була якась значна подія на дев'яте травня. Але по магу Україна може і сама вирішувати, що їй і як робити. І ось тут лицар мечів. Лицар мечів, хто знає, це і карта і наступу, і активних дій, і маг лицар мечів – це про неочікувані події, по сімірці мечів це все буде хитро, хитрий хід, так як кажуть на цю карту. Тобто буде зненацька завдано удар, і, скоріш за все, це будуть воєнні об'єкти, тому що лицар мечів. Також це можуть бути залізничні дороги і центри прийняття рішень, як люблять казати росіяни, тому що маг. Ось, я думаю, що карти показали такий прогноз. Бажаю всім адекватним росіянам все-таки бути уважними. І, як казали в новинах також я чула, чи Кирило Буданов, чи вже не пам'ятаю хто, казав, що будьте подалі від військових об'єктів. Це таро-прогноз підкреслює, оскільки випав маг, лицар мечів, центри прийняття рішень, військові об'єкти, там можуть бути різні бавовнятка навідатись, і це буде неочікувано. І взагалі, можливо, це і не Україна буде, а хтось інший. Ось така може бути кара небесна. Крім того, якщо подивитися ось по цих картах, то по повішеному це може бути ще якась і дійсно кармічна ситуація. Це може бути, як вже в Росії було, якесь природнє явище, навіть ось так скажемо, ці землетруси, вулкани ось по повішеному. Так що може бути не тільки бавовна. Але ось є домовленості, і коли буде, буде призначено, що де, як і що, буде все ж таки переможний удар українського бавовнятка. Що ж, спецоперацію Росія почала, вона має також отримувати, пожинати її плоди. Звісно, всі, хто адекватні росіяни, розуміють, чому це і як, і хай їх вбереже. А ті, хто за російський С В О, хто за вбивство українців, ті мають також нести, нести покарання за свої вчинки. Причинно-наслідковий зв'язок ніхто не відміняє. Ось таке, таке показав прогноз. До нових зустрічей!